Перше питання — примітиви. Примітиви бувають стандартними та покращеними. Блок "стандартні примітиви" розташований у першому розділі командної панелі Create, у першому підрозділі Geometry. А якщо натиснути на нього, то можна побачити 11 різних інструментів для створення фігур. Наприклад, можна буде створити паралелепіпед, куб, конус, також циліндр та інші форми. Щоб створити, наприклад, паралелепіпед, нам необхідно натиснути на кнопку Box, перемістити курсор на вікно перспективи, ось воно, натиснути ліву кнопку миші і намалювати площину ось таким чином, зажимаючи ліву кнопку миші. Далі ми відпускаємо, і для того, щоб встановити висоту нашої фігури, нам треба просто підняти курсор догори і знову натиснути ліву кнопку миші. І таким чином ми побудували першу фігуру паралелепіпед. Чим складніша фігура, тим більше дій для неї необхідно. Також можна, наприклад, циліндр спробувати зробити, ось таким чином, і далі різні фігури. Також їх можна налаштовувати, і висоту, ширину, колір, кількість граней і так далі. В нас також є покращення примітиви. Для того, щоб перейти, треба натиснути на стандартні примітиви, але вибрати Extended Primitives. Тут більш складні форми, які також можна використовувати, і тут також більше дій для їх створення є. Можна спробувати ось таку фігуру, і також знизу є налаштування цих фігур. Кількість граней, колір і так далі. Наступне питання — це полігональне моделювання. Для цього нам необхідно створити певний об'єкт і вімкнути сітку на об'єкті. Далі ми натискаємо на об'єкт правою кнопкою миші. Так, і нам потрібно конвертувати його і вибрати Converted Editable Poly. І тут у нас з'являється вікно, де ми можемо вибрати 5 режимів. Перший — це режим точок, редагувати точки, далі граней, границь, полігону, а також цілого об'єкту. Наприклад, якщо ми хочемо відредагувати точки, ми можемо брати певну точку, і тут показані дії, які ми можемо з нею, наприклад, видалити цю точку. Ну і так далі. Далі, наприклад, граней, режим граней. Тут ми обираємо певну грань і виконуємо дії з нею. Наприклад, можемо посувати, редагувати, зв'язувати ось таким чином. Далі також редагувати безпосередньо необхідний полігон, висувати. А також, окрім цього, ми можемо робити ось тут, в верхньому вікні, також редагувати, що нам потрібно, повертати. Тобто ось таким чином ми працюємо з полігонами. Скульптинг. Спочатку нам необхідно намалювати об'єкт, наприклад, бокс. Далі нам необхідно налаштувати кількість сегментів більшу. Ну, ось тут все вже налаштовано. Також у нас повинен бути вигляд Clay, Angle Faces. Далі ми вибираємо FFT Box. Зараз. Ось. І нам потрібно поставити, ну, можна не ставити, але краще поставити більші параметри сітки. Приблизно. Далі нам потрібно перейти в підоб'єкт і вибрати Control Points. І далі ми можемо вибрати точку і керувати нею, тобто видавлювати. Тягнути сюди, сюди, тобто всередину або ззовні. І воно згладжує м'яко. Також інший спосіб, який можна використати, це перевести об'єкт в Editable Poly. І нам потрібно вибрати режим точок. І тут ми обираємо, шукаємо Soft Selection.
Ось, і вибираємо галочку Use Soft Selection. І тут ми також можемо ось таким чином видавлювати. Причому ми можемо налаштовувати, наскільки нам потрібно міліметрів видавлювати, тобто регулювати розмір. Наступне питання — це булеві операції. Для цього нам потрібно спочатку створити об'єкти, і щоб вони дотикалися один до одного. І для застосування булевих операцій нам спочатку потрібно вибрати розділ Geometry, і тут підрозділ Compound Object і виділити об'єкт. Тут ми бачимо булеві та пробулеві операції, вибираємо пробулеві. І далі тут у нас є функції, які ми можемо зробити з цим. Наприклад, Union – це об'єднати наші об'єкти, натискаємо, і для того, щоб функція запрацювала, треба обрати Start Picking. Тобто в нас наші предмети ніби об'єднуються в один. Далі Intersection обираємо для цього, в нас залишається лише спільне в об'єктах, тобто де дотикаються наші об'єкти. Ну і те ж саме можна тут зробити. Далі Subtraction – це видалення, тобто залишається ніби рельєф від об'єктів. Далі, наприклад, ще Merge – це, наприклад, об'єднати, ну і так далі, багато функцій, які ми можемо робити з предметами.